Добрий вечір, місто Київ, кияни. Я маю надію, що з вами все добре, ви всі цілі і неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 24 жовтня, що загрожує мирним людям в Києві. Чи є загроза ракет або шахедів на 24 жовтня? Київ. У вас загроза з шахедів, але їх десь на підльотах. Ага, їх багато буде. Да, їх на межі, за межами міста повинні все владнати, хлопці. Це. Шахеди будуть летіти, але не бачу я неушкоджень. Не повинні вони до міста долетіти. Це буде на межі або за межами Києва. Але ж будьте уважні, бо ніхто не є винятком, людський фактор. І в Сумах теж було, карти показували, що повинні всі шахеди збити за межами, на межі міста. Воно падло, прорвалося дне і вдарило по пологовому. То будьте дуже-дуже уважні. Так, Київська область. Я вибачаюсь. В Київській області падає прильот. Київська область, дуже уважно, бо у вас прильоти, є фізичні ушкодження. І збиттів буде чимало. Не дуже Київська область, не дуже карти. Зараз подивимося. Київ, 24 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Вам треба остерігатись того, що буде летіти здалеку, що на них буде летіти, що буде летіти на Київ. У вас захист показує добрий, що те, щоб не летіло, у вас знов показує межі міста за межами. Тому, ну дай Боже, щоб так і було. Показує за межами. Київська область, 24 жовтня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Київська область. Багато збиття. Там буде працювати ППО, будуть збивати там. Уважні будьте дуже. Та летіти буде на Київ, але все відпрацюють в області. Бережіть себе, своїх близьких. Не лайтесь, будьте гідні. Завтра зустрінемось, подивимось, що нас чекає далі.